А якщо я вас зараз запитаю, як саме Ілон Маск став багатим, <laughs> ви мені, напевно, скажете, багато своїх Тесл продав. Але насправді він став багатим не на цьому. Люди, які заробляють сотні мільярдів доларів, це ніколи не про продаж чогось. Це завжди було про щось інше. Про що саме, я вам зараз розповім якраз в цьому відео. Ось дивіться, вартість компанії Ілона Маска п'ятого січня двадцятого року двадцять вісім з половиною мільярдів доларів. М, далеко йому до самої найбагатшої людини на планеті. Дуже далеко, погодьтесь. Проте кінець дві тисячі двадцятого року, тридцятого грудня, його компанія вже коштує сто шістдесят сім мільярдів доларів. Від двадцяти восьми з половиною до ста шістдесяти семи буквально за рік. А на даний момент, на дві тисячі двадцять четвертий рік, двісті шістдесят п'ять мільярдів доларів. Як у чувака це вийшло буквально за кілька років? Це п'ятирічний ріст. На продажі Тесл? Ні, це не така прибуткова річ, як ви думаєте, щоб за рік заробити декілька сотень мільярдів доларів. Взагалі, коли люди стають багатими на сотні мільярдів доларів та більше, так? За рік. Це ніколи не про продаж чогось. Вони беруть ці гроші буквально з повітря. Як це? А все дуже просто. Зростання популярності та віра інвесторів у компанію. Ось і все. І це те, що допомогло з дві тисячі дев'ятнадцятого року по дві тисячі двадцять четвертий підняти Маску на тисячу триста процентів вартість його акцій. Як це працює? У чувака є компанія, і він продає її частинки, акції. І це люди купляють. І чим більше людей купують акції, тим більше вони вкладають грошей в компанію. І компанія, звичайно, росте. Це та ж сама піраміда, але тепер це називається компанія, і вона за це відповідає, поки не збанкрутує. Ця компанія продає, по суті, надію людям, що вони зароблять на зростанні цієї компанії. І ці його збиткові проекти, такі як Starlink, взагалі ніяк не зв'язані з цим. І його ракети теж ніяк з цим не зв'язані, адже вони спонсоруються державою Сполучених Штатів Америки. Як Ілон Маск, так і інші самі найбагатіші люди на планеті заробляють завжди мільярди на продажі акцій. Вони просто торгують повітрям, точніше бажанням інших людей збагатитися легким способом, ось і все. А якщо ти дійсно хочеш з часом заробляти декілька тисяч доларів в місяць, в мене до тебе є цікава пропозиція для співпраці, розвиток спільного бізнесу на темі здоров'я. За деталями переходь за посиланням під цим відео.